Всім привіт, мене звати УНР. Сьогодні у нас дуже унікальна близнюкова битва між моїм звичайним екскаліусом та крижаним екскаліусом Романа. 3, 2, 1, вперед! Ну ж бо, Екскаліусе!
Екскаліусе.
Мій Екскаліус найвитриваліший, одне очко. Рахунок 1-0.
3,
2, 1, вперед. Це було потужне зіткнення. Екскаліус Романа найвитриваліший, одне очко. 3, 2, 1, вперед. Вперед.
2 Екскаліусе.
Що? Ви бачили, який виверт зробив Екскаліус з іншим Екскаліусом? Це просто за межі фантастики. 3, 2, 1, вперед.
2,
Здається, слабко запустив.
Ну, нормально.
Один потужний удар має все завершити. Ні, не падай. Крижаний Екскаліус найвитриваліший, одне очко. Візьму цю запусківницю.
Ниткова проти стрічкової.
3, 2, 1, вперед.
2,
Екскаліусе, нестабільний удар. Що? Звичайний меч перемагає крижаного меча. Одне очко.
Круто.
3, 2, 1, вперед. Ну ж бо! Лупцюй щосили!
Давай, Екскаліусе.
Екскаліус найвитриваліший, одне очко.
Того рахунок?
Ми не рахуємо, ми заради розваги.
3,
2, 1, вперед. Клади всю силу, що в тебе є. Хрінорізний удар.
Давай, Екскаліусе, крижаний удар.
Пропоную дати тобі оцей пусковий пристрій, а я візьму собі якийсь інший.
Давай.
Для того, щоб наші сили запуску були більш-менш рівними. 3, 2, 1, вперед. Ого! Ти бачиш, як вони пострибали? І Екскаліус Романа перемагає з рахунком 1. 3, 2, 1, вперед.
Знову повторюється попередня битва. Три, два, один, вперед. Стрибучий Екскаліус проти крижаного Екскаліуса. Три, один, вперед.
Два,
Екскаліусе! Завдай йому нижче. Ні, цього не може бути! Крижаний Екскаліус Романа перевершує оригінальне забарвлення Екскаліуса.
Oh my.
Ну а на цьому все. З вами був УНР. Усім побачимося.